Портрети художників-романтиків. Упродовж дев'ятнадцятого століття мистецтво в країнах Європи отримує нові соціальні імпульси. На зміну ідеальній красі і раціональності класицизму, що панував упродовж епохи Просвітництва, приходить романтизм. Якщо стиль класицизму спирається на універсальні мистецькі канони, то романтизм відображає конфлікт між ідеалом і реальністю. Митці-романтики прагнули проникнути в емоційно багатий індивідуальний світ людини, зобразити неординарну особистість, якій властиві прагнення до свободи, сильні пристрасті, яскраві переживання. Вони поетизували природу, оспівували історичну минувшину, захоплювалися народною творчістю, екзотикою Сходу. Романтизм виник у літературі і мав надзвичайно яскраве вираження в музичному і образотворчому мистецтві, насамперед у живописі. Як літературно-художній напрям він набув поширення у Франції, романи Олександра Дюма і Віктора Гюго, картини Ежена Делакруа і Теодора Жеріко. Німеччині романи Вальтера Скотта, поезія Джорджа Байрона, пейзажі Вільяма Тернера і Вільяма Блейка. В Іспанії живопис і графіка Франциско Гої. У представників національних шкіл загальні риси стилю виявлялися по-різному. Архітектура і скульптура. В епоху панування романтизму єдиний стиль в архітектурі не сформувався, виникла еклектика з романтичними ознаками. Властивості стилів, які домінували у минулому, змішувалися з віяннями нового часу, з національними особливостями різних країн, східними мотивами. Стильових стандартів, єдиних норм не існувало. Наразі романтичний дух позначився на свободі творчої думки, що сприяло оновленню архітектурних форм у так званих історичних архітектурних стилях – неоготиці, необароко, неовізантійському напрямі тощо. У скульптуру естетика романтизму прийшла пізніше, пошуки нових пластичних засобів відбувались в рамках класицизму. Героїчну тематику французької монументальної пластики дев'ятнадцятого століття репрезентує горельєф Франсуа Рюда «Марсельєза», який прикрашає тріумфальну арку в Парижі. Популярністю користувались психологічні портрети Жана Антуана Гудона.
Представник неокласицизму і необароко Жан-Батист Карпо, автор багатьох станкових і монументально-декоративних скульптур, який оформив скульптурними композиціями Паризьку оперу. Живопис. Французький романтизм розпочався з картини Теодора Жеріко «Пліт Медузи» про боротьбу людей за виживання після корабельної аварії. Живописців приваблювала героїчна тематика, драматичні події. Пристрастю Теодора Жеріко були коні, яких він часто зображував. Лідер романтизму в образотворчому мистецтві Ежен Делакруа звертався до історичних сюжетів. Він не уникав трагічних сторінок революційних подій, зображуючи народ, який бореться за свою батьківщину. Картина «Свобода веде народ» – своєрідний маніфест волелюбних парижан, що закликає захисників барикади на вирішальний бій, перетворюється на символ свободи. У європейському живописі збереглося чимало картин із зображенням українського гетьмана Івана Мазепи. Під впливом поеми Джорджа Байрона «Мазепа» французькі романтики створили картини, що відтворюють епізод бурхливої юності гетьмана. Теодор Жеріко «Паж Мазепа» і Ежен Делакруа «Мазепа на коні». Для митців-романтиків природа була особливою цінністю. Її вільна і нескорена стихія заворожувала, збігалася з людськими пристрастями, викликала поклоніння. Отже, улюбленим жанром романтиків стає пейзаж, у якому художні образи природи віддзеркалюють складні людські переживання, мрії. У краєвидах зображували схід і захід сонця, таємничі ліси, захмарене небо з райдугою, морські бурі, гірські неприступні скелі, місячні ночі, водоспади та руїни. Картини німецького художника Каспара Давида Фрідріха, творця романтичного краєвиду, можна назвати пейзажами душі. Він писав марини, зображав гори і ліси, оспівуючи ідею безмежності світу, яку людина прагне осягнути. Як справжнього романтика його увагу привертала таємнича атмосфера вечора чи ночі, адже для людини це час роздумів і мрій. Картина на вітрильнику передає вічне устремління людини пізнати далекі світи. Силуети чоловіка і жінки ніби манять у морську далечінь, куди спрямовані їхні погляди. У жанрі пейзажу високої майстерності досягнув англійський художник Вільям Тернер, для якого улюбленими живописними ефектами стали золоте світло сходу і заходу сонця, яскраве полум'я, густі тумани, дощ, пара. Саме такі повітряні стихії художник намагався відобразити на своїх полотнах і викликати незабутні емоційні переживання.
Фантастичні мотиви пронизують творчість англійського поета і художника Вільяма Блейка. У живописних і графічних композиціях він створює свою особливу систему образності на основі міфології. Незвичні малюнки митця до власних віршів, відображаючи безмежний світ його уяви, доповнювали поетичну виразність мистецтва слова завдяки неповторному синтезу шрифту, візуальному образу й орнаменту. Оригінальність митця виявляється і в ілюструванні творів інших авторів. Легенда іспанського мистецтва Франциско Гойя створив свій дивний світ образів у численних картинах – понад шість тисяч, і гравюрах, які вражають таємничою загадковістю. У його ранніх романтичних роботах переважає декоративність, у наступний період – реалістичність. У сатиричній серії «Капрічос» вісімдесят гравюр митець відкрив нове бачення світу з його людськими пороками й страхіттями. Художник Аполлон Мокрицький, родом із Полтавщини, належав до кола передової інтелігенції. Він навчався у Ніжинському ліцеї разом з Миколою Гоголем. Згодом у Санкт-Петербурзькій академії мистецтв товаришував з Тарасом Шевченком і відігравав значну роль у його долі під час звільнення з кріпацтва. Прихильник академізму в живописі, він створив галерею портретів своїх сучасників, переважно людей творчої праці, а також портрети жінок, які позначені духом романтичної піднесеності. Життя геніального українського художника Івана Айвазовського нерозривно пов'язане з морем. Він народився в Криму у Феодосії, у вірменській родині і залишив рідному місту в дар свій будинок, галерею та сто двадцять п'ять картин. У дитинстві Іван слухав удома мандрівних бандуристів, чиї пісні любила вся родина. Виконував українські та вірменські народні мелодії на скрипці. Із шести тисяч творів митця більшість марини. Десятки картин він присвятив українській тематиці, зображаючи не лише морські, а й степові краєвиди. Любов до української культури відгукнулась у полотнах митця, де можна побачити українське весілля, жнива, народне вбрання. Сьогодні Метрополітен музей у Нью-Йорку визнав Івана Айвазовського і Ілью Рєпіна українськими художниками. Отже, романтизм розширив горизонти художньої образності, фантазії творців. Він опоетизував природу, приніс дух свободи в найширшому її розумінні. Не лише вивільнив митця від академічних канонів, а й виборов права на вільне вираження почуттів.
Дякую за перегляд, до зустрічі!